Чоловік з автоматом походжав проспектом Чорновола у Львові. Правоохоронці затримали молодика на літньому майданчику біля одного із закладів харчування. Це двадцятишестирічний мешканець Пустомитівського району. Як встановили експерти, у хлопця була вогнепальна зброя чеського виробництва, придатна для стрільби. Затриманий заявив, автомат носив для самозахисту.
Незрозумілий шум із вулиці привернув увагу пана Олексія. Чоловік каже, на той час був вдома, усе бачив із вікна.
То було десь так коло п'ятої, коло шостої години. Ну, в общем, було, то я якраз дивлюсь, що таке народ зібрався. А кажу, до зятя вечором. Він каже, йду подивлюсь, що там є. А там, каже, є міліція гражданська, там ловлять. Зловили, каже, з автоматом.
Аби більше побачити і почути, пан Олексій вийшов на вулицю і недаремно вже на місці пригоди, окрім автомата, зауважив іще дещо.
Розумієте? Він мав убої, казали, десь шістнадцять тих, цілий повний убой патронів.
У міліції кажуть, зі слів затриманого, він вирішив похизуватися зброєю перед товаришами. Чим це може для нього закінчитися, і не подумав.
Як встановили вже експерти, це дійсно вогнепальна зброя, боєздатна, виготовлена в Чехії. За цим фактом відкрито кримінальне провадження.
Дохвалився, за скоєне чоловіку загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі. Марія Циця, Андрій Дробний. Новини.